Ви коли-небудь вирушали в подорож із незнайомцями, а повертались з друзями, або жили в іншій країні в сім'ї, яка стала другою? Це історія мого першого молодіжного обміну в Нідерландах. З вами авантюристка, беріть щось смачненьке і вирушаємо. Все почалось на Стрийському автовокзалі у Львові. Ми сіли в автобус, попереду 36 годин дороги з пересадкою в Празі.
Ми нікого не загубили. Зараз в Празі. Я почувалась дуже навіть ок, але зараз мене прям.
Чесно, це було нелегко. Без оптимізму і запасів їжі ніяк.
Ваші відчуття? 8 з 10. Супер! Там наші валізи.
Нарешті Амстердам, а далі дорога в Гарлем. Це містечко за 15 хвилин від столиці. Їхала я від організації Всеукраїнська освітня платформа. Вони щоліта роблять молодіжні обміни. Цього разу Нідерланди. Щоб потрапити, треба було записати коротке відео англійською «Хто ти і чому саме ти?». Було страшно, але я впоралась. Затишні канали, будинки 17 століття, дворики з парками, де засмагають люди, барахолки, бутики і мистецька атмосфера. Ідеальне місце, щоб закохатись в Нідерланди.
Я влізла в відео.
Met each other just yesterday, so yeah, we didn't know each other. Very beautiful view! Wow! Didn't expect that. Yeah, I'm excited.
Уявіть, ви живете своє спокійне нідерландське життя і раптом вирішуєте прийняти на 2 тижні двох незнайомих людей. Саме так зробили наші хост-сім'ї.
Другий день на програмі обміну в Нідерландах. І я б ще чесно поспала, хоч це не мій режим зазвичай. Я вже не сплю зі 6-ї, але...
У нас була Андреа, наша хост-мама. Вона возила нас на програму, забирала назад, організувала пікнік на пляжі на заході сонця, готувала сніданки і просто дбала про наш комфорт. А ще подарувала мені шнурочок для телефону, щоб я не отримала штраф на велосипеді. Так, про велосипеди буде окрема історія. Андреа ніжна, творча і дуже домашня. Поруч із нею Алвін, наш хост-тато, бізнесмен. Двоє синів та собака Сара. Повна сімейна картина склалась. У передостанній день Алвін сказав: «Сьогодні я вам організую special day». І він повіз нас на шопінг. Ми разом пообідали, і після спільного часу він сказав, що ми для нього стали як доньки. І цей момент залишиться зі мною надовго.
Що в нас буде?
Курячий регбі, так?
Так. З водичкою в кульочку.
What we did over here already with the ultimate frisbee. So you can just
Перший тиждень був для нас. Ми мали спортивні ігри, правда, я їх так і не знімала. Сесії з історіями людей, які надихали, між ними банси, сміх і танці в приміщенні, майстер-класи, де ми співали українські пісні. І все це навколо молитви та прослави Бога.
Coffee, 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 coffee. A cup. All right. Fourth item. A phone.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Йдемо роздавати квіточки в Нідерландах. І в кого які враження і очікування?
Неймовірно. Я сподіваюся, що Бог дуже буде класно через нас діяти. Так, і ми подаруємо ці квіточки як подарунок від Бога людям.
Sorry. Твоя рефлексія за день.
Мені дуже сподобалося. Ранку було бінго, потім був обід, <laughs> потім ми малювали, а потім ми грали. Мені дуже сподобалося.
В неділю ми нарешті дістались до Північного моря. Холодна вода, теплий пісок і море сміху.
Плавала вперше в житті в Північному морі, так?
Так.
І я дуже щаслива, воно дуже солоне, і я прям дуже-дуже в захваті.
Ми стрибали, купалися і танцювали прямо на пляжі. Нідерландці, які приїхали просто полежати, дивились на нас із подивом. Тепер про важливе – велосипеди. Велосипеди – це база Нідерландів. Вони скрізь. Вони мають пріоритет на дорозі і парковці. Це стиль життя. Але якщо користуєшся телефоном під час їзди, можеш отримати штраф близько 200 євро. Тепер розумієте, чому Андреа подарувала мені той шнурочок.
А ще велосипеди часто крадуть, тому на замки грошей не шкодують. Краще витратити на замок, аніж завтра знайти свій велосипед на барахолці. У другий тиждень обміну у нас почалось волонтерство. Нас розділили на 5 груп. Хтось допомагав на весіллі, хтось робив ремонт у бабусі в квартирі, хтось грався з дітьми. Наша команда організувала дитячий табір у парку. Запрошення, футбол, розпис камінців, батут і різні-різні активності. А в останній день пікнік для церкви і всіх охочих. 2 тижні в Нідерландах стали для мене більш ніж поїздка. Це історія про людей, які стали сім'єю, про моменти, які залишаться в серці. Якщо у вас буде шанс поїхати на обмін, їдьте, бо повернетесь з новими друзями, спогадами, обов'язково ви повернетесь зовсім іншими.
В просторі Нідерландів, тому що у нас лопнуло колесо. І нас завезли на Макдональдс. Та й таке. Христі 22. <laughs>
Дякую за перегляд, з вами була Авантюристка і до нових авантюр!